Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо пісочне печиво з сливовим варенням. Для цього нам потрібно масло кімнатної температури та смалець, збити разом з цукром на протязі 2 хвилин. Тоді додаємо жовток та яйце і знову взбиваємо 2 хвилини. Тепер додаємо сметану та соду і взбиваємо ще 2 хвилини. При кінці додаємо по одній столовій ложці звичайне борошно та борошно мигдалеве. Ось так виглядає готове тісто, воно ще трохи прилипає до рук. На стіл висипаємо невелику кількість борошна, туди переносимо наше липке тісто, вмішуємо його в борошно, воно перестане липнути до рук. Тоді його розділяємо на 3 частини та загортаємо в харчову плівку, переносимо в холод на 1 годину. Охолоджене тісто будемо розтачувати на пергаментному папері та зверху накриємо ще одним шматком пергаментного паперу, щоб було легше його розтачати і воно не прилипало ні до рук, ні до скалки. Тепер витискаємо печиво форми, яка вам до вподоби. У мене буде нижнє звичайне кругле, а верхнє я буду витискати ось такі невеличкі квіточки. За допомогою ножа акуратно знімаємо зайве тісто. Тісто, яке залишилося, обгортаємо в харчову плівку та ставимо в холод. Пергаментний папір переносимо у форму та ставимо випікати. Випікаємо 12 хвилин при температурі 176 Цельсія 350 Фаренгейт. Печиво добре остигло і вже не кришиться в руках, а тримає свою форму. Тепер ми можемо його покривати сливовим варенням та зверху притрусити цукор пудрою. Класичне пісочне печиво з сливовим варенням надзвичайно легке у випіканні та дуже смачне. Його люблять як дорослі, так і діти. Смакуйте!